Шукаєш ефективну снасть, щоб не перекидати вудку кожні 5 хвилин? Ось рішення, яке обрали більшість рибалок. У цьому відео покажемо дві круті донні снасті гумка. Всі її знають як стара добра резинка. Вона для тих, хто хоче рибалити з комфортом і результатом. Порівняємо, яка з них краще саме для тебе. Обидві можна знайти як на полицях наших магазинів-партнерів, так і в інтернет-магазині. Перша модель – класична риболовна снасть. Має 7 гачків з антиперехресними скобами та кембриками для фіксації гачків, для зручного закидання або транспортування снасті. 50 метрів основної жилки діаметром 0,45 мм, 10 метрів міцної гумки діаметром 2 мм, вантаж 240 грамів та міцний шнур для закидання грузила, що не вбирає воду. Надійне рішення для ловлі карася, ляща та іншої білої риби. Простота, яка працює. А ось друга модель з родзинками. Тут додатково є дві годівниці пружини для ще кращого приваблення риби і, найголовніше, додано страхувальну жилку 50 метрів діаметром 0,45 мм з окремим мотовилом. Вона гарантує витягання снасті після риболовлі. Надійність на максимум. Класична снасть підійде тим, хто цінує перевірене рішення, а варіант зі страховкою – чудовий вибір для довших сесій та активної риболовлі, де важлива максимальна точність і безпека. Ці снасті вже у продажу. Замовляй у нашому інтернет-магазині, запитуй у магазинах партнерів або замовляй гуртом. Ми працюємо з постійними клієнтами на спеціальних умовах. Пиши в коментарях, яку обираєш ти – класику чи посилену версію. І підписуйся, бо попереду ще більше оглядів.